Поради батькам. Інформаційна безпека для дітей під час війни. Інтернет-простір відкриває безмежні можливості для спілкування, отримання знань, можливість контролювати те, що відбувається у світі. Для дітей та підлітків інтернет залишається світом розваг та спілкування з друзями. Проте водночас існує безліч інтернет-загроз для дітей, які зростають у військових умовах, коли інфопростір використовують окупанти для військових нападів на українські міста. Як захистити себе та дітей в інформаційному просторі під час війни? У жодному разі не слід нікому передавати інформацію про себе, свою родину, ситуацію в місті та місця розміщення військової техніки. Про це не варто говорити навіть тим, кого дитина знає особисто, адже їхні сторінки можуть бути зламані або з метою відвідування інформації можливе створення фейкових профілів. Не можна фіксувати та викладати у мережу фото та відео з військовими підрозділами, технікою, роботою П П О та місцями вибухів і прильотів. Ці дані можуть бути використані ворогом для коригування подальших ударів. З цих же міркувань не варто листуватися з незнайомими людьми. Якщо дитину без її відома додали до нового групового чату, необхідно відписатися від цієї групи та заблокувати її. Також не слід переходити за невідомими посиланнями. Вони можуть бути джерелом вірусу та подальших хакерських атак. Якщо до дитини звертаються невідомі з проханням виконати спеціальне завдання, необхідно заблокувати цей чат та звернутися до кіберполіції. Краще зробити профіль приватним, щоб повідомлення могли надсилати лише ті, хто перебуває у друзях. В присутності дитини або разом з нею уникайте перегляду матеріалів насильницького характеру або тих, що можуть викликати негативні емоції. Не поширюйте в інтернеті та серед знайомих пости сумнівного походження з приводу ситуації в країні чи війні. Користуйтеся тільки офіційними джерелами. Пам'ятайте, що все, що ми пишемо та публікуємо в мережі, навіть у приватних повідомленнях, назавжди залишається в інтернеті. Тому перед публікацією ще раз оцініть, чи може ця інформація будь-яким чином нашкодити вам або вашим близьким, а під час війни нашим містам та захисникам.
Пропоную поради, які допоможуть вам слідкувати за безпекою дитини в інтернеті. Підтримайте свою дитину. Допоможіть їй зрозуміти те, що вона побачила, і дайте їй можливість поставити будь-які питання, що можуть виникнути. Вимкніть повідомлення про новий контент, щоб допомогти дитині відпочити. Використовуйте фільтри та налаштування, які допомагають обмежити небажаний контент. Нагадайте дітям, що інколи інформація в інтернеті не ґрунтується на фактах. Це особливо вірно і для подробиць про війну. Існує багато фейкових новин та дезінформації, тому заохочуйте дитину перевіряти факти на сайтах, яким ви можете довіряти. Будьте залучені. Подумайте про те, над чим ви можете працювати разом. Чи то гра, чи дослідження теми, про яку ви говорили, чи пошук кулінарного рецепта. Це дозволить вам контролювати онлайн-активність вашої дитини та прищепити їй правильні звички. Тримайте комп'ютер на відкритому місці. Якщо ваш комп'ютер знаходиться в зоні з інтенсивним рухом людей, вам буде легше відстежувати активність дитини. Ця доступність не тільки утримує дітей від небажаних дій, але також дозволить вам втрутитися, якщо ви помітите поведінку, яка може мати негативні наслідки. Встановлюйте правила та попередьте про небезпеку. Переконайтеся, що дитина знає межі того, що їй дозволено робити за комп'ютером. Ці межі повинні відповідати віку, знанням та зрілості дитини. Обмеження можуть включати те, як довго дитині можна перебувати за комп'ютером, які сайти дозволено відвідувати, які програми використовувати та які завдання чи дії виконувати. Визначте типи веб-сайтів та ігор, до яких дитина може отримати доступ. Це особливо важливо для дітей молодшого віку, оскільки вони можуть грати в новітні ігри, не усвідомлюючи при цьому дорослих тем та змісту. Небезпека тут не лише в самих іграх, а й у тому, з ким ваші діти можуть взаємодіяти без вашого відома. Будьте відкритими. Щоб забезпечити безпеку в інтернеті для дітей, дайте дитині знати, що вона може звернутися до вас з будь-яким питанням чи побоюванням щодо проблем, з якими вона могла зіткнутися в онлайн-просторі. Використовуйте функцію батьківського контролю. Можливо, ви зможете встановити деякі функції батьківського контролю у своєму браузері. Пам'ятайте, інформаційна безпека дітей – це надзвичайно важливо. Виконання цих порад стане гарантією того, що необдумані дії не зашкодять ані вашій родині, ані силам оборони України.